Не виправдатись, а змінитись. Заступник міністра внутрішніх справ України Сергій Лєкар нині завітав на Прикарпаття, аби особисто ознайомитися з тим, як працює тутешня міліція, а ще вислухати нарікання самих мешканців щодо роботи людей у погонах.
Сьогодні це не нові пропозиції, але сьогодні надзвичайно вони прозвучали правильно, в тому, що багато є тих автомобілів, які залишаються просто на вулицях. Да? Тобто тенденція організації роботи по стоянках вже, певне, має місце. А якщо є стоянка, є відповідні камери, про які говорили, вже уменьшається ризик, відповідно, нанесення збитків господарю того автомобіля. Друге питання, що ми сьогодні піднімаємо, це стихійна торгівля. Сьогодні ми знову ж обговорили з місцевим органом самоврядування про те, що необхідно створювати місця, там, де людям буде зручно. Саме головне в тому, що люди мають е, бути присутніми на тих місцях, де одним зручно купляти, а другим зручно продавати. І саме така середина золота, вона є і зменшенням кількості стихійних місць торгівлі.
Від села до села мандрують й керівники прикарпатської міліції. Кажуть, лише так можливо підняти довіру мешканців до правоохоронців і здійснити якісні реформування М В С.
Ми хочемо зараз дойти до кожного села, щоб в кожному селі прийняв, приймав громадян хтось з керівництва, як не У М В С, так і з керівництва райвідділу. Ну, тобі ж спускаємося до самого низу, для того, щоб побачити всі проблемні питання, які в нашому регіоні є, всі проблемні питання, щоб не було таких задержок, як ви самі прекрасно знаєте, як пішли з Миколаївської області.
Усі зауваження та пропозиції від громад та прикарпатських міліціянтів керівництво М В С обіцяє винести на розгляд Верховної Ради.
Це воно де саме зробити і не постаратися врахувати пропозиції.
Іван Янчук, Сергій Попович, новини чотириста два.